Друзі, всім привіт! З вами канал MorozLive. Сьогодні хочу поділитися з вами лайфхаками, так би мовити, інформацією, як назбирати грошей. Е, не знаю, підійде воно всім чи не всім, але варто цим скористатися, варто це робити. Ми це робили, тому це буде інформація, так би мовити, зі свого прикладу. Е, і, можливо, вона вам допоможе. Тож від вас підписка, лайки, як завжди. Поїхали! Так, перше, з чого хочу почати, як навчитися збирати гроші, як почати збирати гроші, що для цього треба робити. Всі, хто живе в Чехії, зараз говорю про людей, які знаходяться в Чехії по різним візам, незалежно від того, це віза дочасної охорони, чи тривалий побит, чи, можливо, навіть громадянство. Хто хоче в Україні так робити, будь ласка, робіть, але не знаю, вийде чи не вийде, це вже якби вирішуватися вам. Всі в Чехії мають е, чеські карти. Да? Е, Є також з цими картами е, можливість робити собі додатковий учет, споріці учет, так називається. Е, що це таке? Це ви, грубо кажучи, можете зробити собі рахунок окремий, на який ви можете відсилати любу частину коштів. Скільки це буде, це вже вирішувати вам. Тобто, грубо кажучи, як роблю я. Наприклад, в мене зарплата тридцять тисяч крон кожного місяця. Да? Я собі зробив частку, наприклад, десять відсотків від цієї зарплати або п'ять відсотків. Ну, це вже кожен сам буде вирішувати, в залежності від того, які у вас є ще потреби. Але зробити це для себе правилом, щоб посилати на цей споріці учет кожного місяця якусь частину грошей. Можете почати з малого, навіть там п'ятсот крон, тисячу крон, але регулярно кожного місяця це робити. І вже, в принципі, через півроку, рік побачите, яка сума вже там буде. Тобто створюємо споріці учет. А, помимо цього, банк ще дає вам якийсь відсоток. Це може бути один відсоток, два відсотки, три відсотки, чотири і так далі. Ну, максимум це чотири відсотки, те, що я знаю. А, також це якась фіксована сума може бути, максимум, яка може назбиратися, наприклад, там двісті-триста тисяч. Якщо ви їх там назбираєте, то далі вже буде нуль цілих один відсоток. Але ми зараз не беремо про ці відсотки, це просто як бонус додатковий, що вам ще будуть ваші гроші акумулюватися. Тому якби задача номер один – це почати відкладати ці гроші. Друга ситуація, якою користувалися ми особисто з Аліною, коли ще приїхали ще тільки в Чехію, і в нас, ми з нею так поговорили про це все серйозно, що ми в Україні не могли нічого відкладати, в нас не виходило, плюс були кредитні карти, але це вже якби історія. Що ми зробили? Ми двоє робітників, які працювали однаково, отримували зарплати. Тому і ця ситуація також, друзі, можливо, не підійде кожному, але це якби буде для двох працюючих. Звичайно, тут ще різні родини можуть бути, в яких є багато дітей, там двоє дітей і більше. Тут важливо, друзі, в реальності сісти, порахувати, скільки чого ви витрачаєте, скільки платите за квартиру, наприклад, і так далі. Тобто ваші видатки плюс доходи, це все треба порахувати, щоб було це все зрозуміло. Тобто, про що я хочу сказати? Два працюючих на одного карту постаратися максимально її не трогати, на одну карту живете. Тобто, на одну зарплату, грубо кажучи, яка вам приходить, ви сплачуєте е, квартиру, стараєтесь також платити їжу. Звичайно, я розумію, що зараз можете мені писати, що це нереально, це не вийде. Е, я це все розумію, але ми це все пройшли. Пройшли в тому варіанті, звичайно, що в нас не було тут разом з нами дитини перший рік, як ми приїхали. Ми жили в гуртожитку, звичайно, це був безкоштовний гуртожиток, тобто на цьому була економія велика. І ми старалися одну карту взагалі не трогати, тобто на неї гроші ходили, там всі збиралися, тому що нам треба було назбирати грошей, показати на дитину, на воз'єднання родини велику суму грошей, а, тому ми це робили так. От, а за житло не платили, звичайно, якийсь період, але вже коли переїхали на квартиру, знімали квартиру, то ми також старалися одну карту використовувати для наших витрат, а іншу взагалі не трогали. Починали трогати вже тоді, коли вже прям не вистачало, тоді вже починали трогати якби наступну іншу карту, коли вже там збиралася якась сума грошей. Зараз, звичайно, скажу чесно, так не виходить, але стараємось також. Основна карта йде одна на оплату іпотеки, з другої береться частина якась грошей, це все ми рахуємо, це дуже корисно також робити, рахувати повністю все, всі свої видатки. Тому це такий другий лайфхак, який ми використовуємо і до сих пір, перебуваючи в Чехії. І я вам скажу чесно, це працює. Саме так ми назбирали на перший внесок, на нашу іпотеку. Саме так ми все це якби використали і сплатили цих десять відсотків. Тому, друзі, це все працює. Далі, наступний момент, також третій, який хотів би вам порекомендувати. Багато хто працює в Чехії напряму. Багато хто не знає, що в Чехії можна використовувати таку систему, як Де Пе Ес, це називається доповнительне пенсійне споржені. І роботодавці надають таку можливість не на всіх заводах, не на всіх складах, не на всіх підприємствах, скажу чесно, це є, але воно є. І дуже багато до мене от звертається людей, За цим продуктом, того що багато хто про це чув, але не знає, як це все робити. Я це все роблю, розказую це все. Тому, якщо кому цікаво, звертайтеся, я все це розкажу, як це робиться. Все це робиться безкоштовно е- і дуже просто. Тобто, грубо кажучи, ви можете від свого роботодавця отримувати бонус. Десь це п'ятсот крон, десь це тисяча, десь це там три відсотки, десь там платять дві тисячі крон. Ну, коротше, від вашої грубої мзди нараховується бонус. Він вам просто так в зарплату його дати не може. Але якщо ви заключите договір з якимось банком, наприклад, і будете використовувати пенсійне е, спорження, тобто збирати собі гроші на пенсію, то ви можете отримати цей бонус. І це дуже крутий варіант для того, щоб назбирати теж якийсь грошей. Це реально працює. Четвертий варіант – це інвестиції. Тут не треба цього боятися слова, скажу чесно, того що люди багато чого не розуміють насамперед з цього слова, думають, що це кудись вкладати, якісь гроші, і їх потім назад не забереш. Так, в багатьох реально було такі ситуації, коли люди вкладали гроші і назад нічого не отримували, або отримували якісь мінімальні там суми. Так я вам скажу чесно, ну, в цій ситуації треба також все розуміти правильно, як це все робиться, і інвестиції треба робити на довгостроковий період. Чим більше років це буде, там п'ять-десять років, тим краще для вас. Також цим всім займаємося, і якщо порівнювати із споріцем учтем, який дає там один, два, три, чотири відсотки, то в інвестиціях ви можете отримувати значно більше. Це може бути, ну, конкретно зараз скажу за Чехію, якщо вкладати гроші в чеську, наприклад, нерухомість, де я також давав реклами, то там можна отримувати до шести відсотків річних. Задача зберегти ваші гроші і ще й примножити їх. Також можна спокійно їх виводити і так далі. Це не інвестиції на американські акції, не інвестиції на американські фонди. Якщо хочете, інвестуйте, звичайно, і туди. Можете там кидати в біткоін і так далі. Можете робити і так, але це вже якби ваші власні ризики. Звичайно, звичайно, там і вищі відсоткові ставки якби можна отримувати, тому якби можете вкладати кожного місяця якісь гроші туди. Ми займаємося інвестиціями в чеську нерухомість, в середньому під шість відсотків річних, тому кому цікаво, можете, будь ласка, також звертатися. Все це розкажу, покажу, як це все працює, тому там нічого складного немає. Також, друзі, рекомендую переглянути свої витрати і почати вести в реальності свої записи того, скільки ви заробляєте, які ви там маєте бригади, фушки і так далі. Тобто всі зароблені гроші рахувати, писати, можливо, зробіть собі таблицю Excel, наприклад, там в телефоні. Ну, я, наприклад, так роблю, використовую це все. І плюс до цього ще е, писати всі свої видатки, тобто всі розтрати, скільки ви витрачаєте, скільки ви повністю там все, там, наприклад, витрачаєте на цигарки, на алкоголь і так далі. Тому що в реальності ми отрахували з одним клієнтом, робили фінансовий план йому, і В реальності дивилися, скільки він витрачає на, на цигарки. І виявилося так, що на цигарки він витрачає в місяць близько п'яти тисяч крон. Це в реальності дуже багато, дуже велика якби сума. Тому е, теж можете порахувати якби свої всі видатки і зрозуміти, е, наприклад, <laughs> скільки ви витрачаєте на цих цигарках або ще на чомусь, е, що ви там робите. Це дуже-дуже корисно, і після того, як ми от порахували цьому клієнту, що він п'ять тисяч крон витрачає на сигарети, він такий трошки задумався і такий каже: ого, так можливо почати бросити е, курити, якби трошки собі зекономити фінанси. От. Тому якби це все рішення за вами. Ми якби не молодіємо, і в цьому випадку треба собі якби і зекономити, і поберегти своє здоров'я. Тому, друзі, ось такі моменти, ось такі лайфхаки, якими хотів з вами поділився. Тому, друзі, ось такі моменти, такі лайфхаки, якими хотів з вами поділитися. В реальності вони працюють. Починайте відкладати собі якийсь капітал. Неважливо, це буде перший внесок на іпотеку, можливо, це буде якась там відпустка, можливо, це буде е, якісь, е, не знаю, заощадження на автівку. Все це реально зробити. Якщо у когось є що додати, можливо, ще якісь корисні лайфхаки, пишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. Можливо, я щось також не знаю чогось. Буду вам дуже вдячний. На цьому в мене все. Побачимося в наступних випусках. Всім пока!